А скільки ми встигнемо, то вже буде будемо, будемо бачити, скільки ми там встигнемо.
А?
Тут, тут уже все, до возврата.
Не, так это у меня было. А дальше, ну что, конечно, ну когда ж спиздить. Это кость? А? Кость? Кость, нет? Не, деревяшка. С какой стене я заебался ножом вырезать?
Где, где, где? Так, Саш, давай, где местные, где эти э, организации?
Що, що?
Добрий день. Що там? Я знаю, що в нас по атовцях всі питання вирішені.
Ні, не вирішені. Не вирішені взагалі питання.
В кого, в кого не вирішені питання?
У мене питання не вирішені. Я вже два роки назад писав і до цієї пори не можу отримати.
Е, звідки ви?
Козятин, місто Козятин, Грушевського, двадцять три, квартира сім.
Місто Козятин — це міська, міська рада вирішує ці питання, район тут не вирішує.
А як це? По Конституції, по Конституції нам ще два гектара положено.
Якщо питань нема, в, в район, комі- в район напишіть зараз е, заяву, по якому населеному, по якому населеному пункту, знаєте, ми вам...
По Комсомольському, будь ласка, двадцять три гектара є.
Ми вам... Питань нема. Чекайте, що ви...
Почекайте, хлопці.
Чекайте, що, що...
Що ви двері закриваєте? двадцять три гектара є, немає землі. Як це так?
Землю не дають, всі беруть, ви кабінети поробили. І що, громада, скажіть, ну як це відбувається?
Хто не виділяє землю учасникам АТО?
Кому не виділена земля, скажіть, будь ласка?
Кому не виділили землю?
Ну вот человек
Мені не виділили землю.
Кому?
Два роки назад я писав. Я в другій хвилі був.
Кому?
Я, Трайдак Ігор Олександрович, там, де ліцей.
Кому ви писали?
Писали там, але ще ж ми маємо право на два гектари, то під застройку, а два гектари.
Яка сільська рада?
Ну, ви писали, ви місто, ви учасник АТО по місту.
Кому? Значить, шановні, дивіться, під забудову, під забудову для атовців винайдено чотири гектари землі е, на е, теплицях, де е, село Козятин, де е, подано реклама, значить, не реклама, а інформація подана у всі засоби інформації, в тому числі Асоціація атовців, про те, що сьогодні, значить, е, всі е, бажаючі, хто е, хоче отримати земельну ділянку для будівництва, будь ласка, пишіть заяви, ви отримаєте.
Правильно, писали, але її не, а, але не виділили.
Да? Але це повинні ви звернутися в Держземгеокадастр обласний. Все, в зв'язку з тим, що то за межами населеного пункту. Сьогодні по всіх населених пунктах Козятинського району, майже в всіх населених пунктах є земля для атовців.
Є земля для, для атовців. Будь ласка, заяву кому не надана сьогодні земля?
Щелкаем, да.
Скажіть.
Можна подати заяву на отримання земельної ділянки під особисте селянське господарство. Будь-де на території України. Стоп. Два роки тому людина написала заяву. Стоп. Я вам зараз скажу, не перебивайте, будь ласка. Мені дуже важко після поранення говорити. Два роки тому людина написала заяву на виділення двох гектарів під О С Г на території Комсомольської сільської ради, а саме поза межами села Марківці, де сесією сільської ради Комсомольської було зарезервовано двадцять три гектари. Далі, відповідно до законодавства України, громадянин, коли подає заяву на отримання земельної ділянки, районне управління Держгеокадастру чомусь так придумало, має надати йому викопіровку. І тільки тоді він звертається в обласне. Не смійтеся, тому що двадцять три гектари, які були зарезервовані для атошників, скажіть, будь ласка, де вони зараз? В кого знаходяться у власності?
Ну, це треба конкретно кадастр, кадастровий номер, який на території Комсомольської, он голова села.
Я вам тоді скажу, в кого.
Кого?
Пана Слободенюка. У власності вже.
У власності?
У його родини.
Шановний, я розумію, що ви приїхали сьогодні виконати замовлення чи є.
Яке замовлення?
Ви вже, ви вже по цьому, ви вже
Чого ви кажете, що замовлення?
Яке замовлення? Ми там на сході теж замовлення виконували, чи що?
Хлопці, ні, давайте питання
На сході ми теж замовлення виконували. Яке замовлення?
Так.
Та ви сепари.
Скажіть, скажіть, будь, будь ласка, конкретно, конкретно.
Скажіть, будь ласка.
Яке у вас конкретно сьогодні є
Скажіть, будь ласка, ця земля в вашій власності, вашої родини
Де двадцять
Шановні, Шановні, значить, я вам ще раз скажу.
чи ні? Скажіть, скажіть перед комісією і громаді.
Я сьогодні до господарства не маю ніякого відношення. Навіть. Я вам скажу, де землю знайти. Я вам скажу, ми робимо інвентаризацію, я вам скажу. І той, хто сьогодні замовляє, він також порозорив більше двадцяти гектарів землі. І користується нею незаконно.
Іди сюди, Ігор.
В тебе є двадцять гектарів землі, яку ти обробляєш.
Немає. Ви навіть тих десять соток офіційно не оформили.
Значить, шановні, е, в нас е, замало часу, якщо у вас є якісь конкретні питання, пишіть, будь ласка, за звернення відповідне. Да, якщо ви бачите сьогодні, що я в чомусь порушив, да, є відповідні органи, будь, будь ласка, звертайтеся. На даний момент я вас прошу, покиньте, покиньте засідання.
Ми до вас звертаємося, напишіть заяву, йдіть геть.
Е, чуєте, ви звідки приїхали сюди?
З Вінниці.
З України.
Ви з Житомира приїхали. Яке ви відношення? Ви з, Жит... ви з Житомира приїхали. Яке ви відношення маєте?
І Житомира теж, а що таке?
Громадяни України,
Тут со всієї України. Чуєте? Ви приїхали сьогодні з Житомира, яка проблема? Сьогодні в нас є хто, хай мені дасть з атовців, у нас є Рада асоціації своя атовців. Скажіть мені, будь ласка, які сьогодні претензії є? Слободенюк сьогодні землю не надає. Є Держземгеокадастр. Якби сьогодні згідно закону я надавав, ви б мені представляли якісь претензії. Сьогодні я працюю навпаки в тому аспекті, виявляємо, скільки землі є сьогодні лишньої, і для того, щоб надати атовцям землю. Землі сьогодні предостатньо в районі, щоб видати землі. Я думаю, що, чуєте, вас двадцять три цікавить? Сугубо двадцять три цікавить? Я не знаю, де.
Рішення комсомольської...
Напишіть в Держземгеокадастрі, вам дадуть відповідну відповідь. Я не уповноважений вам надавати таку відповідь.
Ви голова районної ради, як це ви не повноважені?
Шановні, я законодавчий орган, є для цього держадміністрація і Держземгеокадастр. В мої обов'язки сьогодні не входить роздавати землю. Я взяв на себе, навіть проводжу інвентаризацію землі для того, щоб надати атовцям. Це інша справа. А я не вповноважений ні державою, ніким роздавати землю. Де, подивіться, мої...
Ви роздали атовцям, вони собі взяли.
Чуєте, я вам ще раз кажу, я не маю права роздавати землю. Згідно закону я не маю права. Я розумію, що ви чиїсь замовлення виконуєте, ну то ваше право.
А ми розуміємо, що ви тут корупціонер, єдиний.
Ну нормально, якщо я корупціонер, докажіть, є закон, є закон.
І таких, як ви,
Ви докажіть, що ми виконуємо якісь замовлення.
Чуєте, я не хочу якісь дискусії незрозумілі.
Ви докажіть.
Конкретно, Конкрет- конкретно, будь ласка.
Ми добровольці, пішли без зарплати воювати, від, е, захищати свою країну.
Да. І я віддав чотириста п'ятдесят тисяч теж, для того, щоб вдіти, взути і на продукти, і на, на машини, і на все інше.
Ми знаємо, Чорний нал, який ніде не засвідчений, дали як допомогу на АТО, відбілити свої кошти.
І питань нема.
Ми все знаємо.
Які відбілити?
Які свої, які ви не задекларували?
А ви що, мені давали незаконно кошти?
А де ваша декларація, як держслужбовця?
Моя декларація там, де її потрібно бути.
Немає на сайті.
Я не зрозумів, ви мені що, суд прийшли тут робити?
Ні, ми питаємо.
А ви які повноваження?
Ми громадськість.
Ви які Чуєте?
суд?
Які ви повноваження маєте сьогодні?
Громадськість.
Ви
Ми основа держави.
Пишіть, будь ласка,
На запитання, будь ласка, Відповідайте.
заяви навіть пишіть.
Це один і той самий замовник.
Що, шановна комісія скаже? Що скаже комісія? Як ви думаєте?
Алло, е, визвіть е, п- правоохоронні органи, нехай прийдуть, наведуть порядок.
Шановні, якщо є питання по земельних ділянках, то це в першу чергу будь-який з вас звертається в органи місцевого самоврядування.
Так. Шановні, ми вже звертались, ми вам вже писали.
Почекайте, ви дослухайте. Ну ні, то, то тоді давайте питати, куди ви писали і як воно виконується.
Що в межах немає населеного пункту.
Тобто, якщо за, за межами земельних ділянок, ви ж знаєте, тут старший, я так поняв, ось, роз, законодавство.
Ну тут багато хто, що був у мене на
Олександр.
Ви ж це знаєте.
сході, на сході села, знаєте, і відповідно на- ви бачили ту реакцію, знаєте, як вони там журналістів хотіли бити і так далі.
То давайте, якщо за, за межами земельних ділянок, за межами населеного пункту, це Вінниця. Шановні, це, це є
А на що ви це робите? На
Ладно, все, давайте
Вінниця.
що ви це прийшли, вже зрозуміло.
ми знімемо цю тему. Знаєте, є, є вас конкретно, пишіть до мене, я вам дам офіційну відповідь.
Сьогодні ось є район.
Знаєте. Якщо я сьогодні корупціонер, будь ласка, звертайтеся в відповідні органи, знаєте, нехай дадуть мені оцінку.
Органи.
Знаєте. І я сьогодні тут за кресло не держуся, знаєте, так як дехто думає. Знаєте. Я прийшов сьогодні для того, щоб робити порядок. І є відповідні зміни сьогодні в районі від того, що я прийшов. Ви по дорозі їхали сьогодні в Козятин. Від Журавля. Яма на ямі? Да? Яма на ямі далі. Да? То, що районна, да, зроблено, піонерський табір сьогодні відремонтовано. І ті, хто замовляють, не дав ні одної копійки на піонерський табір.
Поверни городку. Землю знайшли.
Вернигородок сьогодні ми дорогами займаємося всім, да? А ви, е, яка тут мета ваша?
Ваша мета яка?
По селу Козятину землю.
Мета ваша, да. Ви взагалі е, житель Бердичева, так я розумію? Той Житомира, той Житомира. Да. Яке ви відношення маєте до Козятинського району?
Вінниці я, якого Житомира? Я кажу, з Вінниці.
Вінниці теж є.
Сто процентів. Ви в себе навели порядок уже там, да? Все у вас добре? У вас є сьогодні один Слободенюк, да, з яким треба звести рахунки. Да?
Да.
Ну, хлопці, да. Давайте майте все-таки честь, совість і всі остальні питання.
Ні, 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 давайте, ребята.
А якщо в Слободінюка її нема?
Честь.
В Слободенюка, в Слободенюка якраз є і честь, і совість, все є.
А що вам цього питання?
Де вона?
Є все.
Що в садіку не ходив.
Розумієте? Все в мене є.
Ну.
Чуєте, я сьогодні плачу податки, я сьогодні маю додаткові робочі місця. Не, не я, вірніше, а моя фірма, яка була.
У вас питання землі чи питання Слободнюка?
А ви там сьогодні замовлення.
Почекайте, дайте, дайте людині слово сказати, бо він не може вас перекричати.
Ось податки платите. Прекрасно.
Да, на даний момент я вже не плачу, тому що я є державний службовець.
Дайте сказати людині, ну що ж ви.
Все.
Ще керівником
Та це ви.
Ну.
орендували землю. Чому не сплачені були податки за оренду землі по Комсомольській?
Ви підтверджуєте свої слова?
Я бачив.
Де ви бачили? Ви бачив той бред, хто вам написав да, і замовлення зробив. Є в мене відповідні ваші зараз ті погрози, які мені писалися. В мене все є.
Покажіть.
Чуєте? Я зараз покажу. З вашого телефона.
З мого?
Да.
А хто погрожував? Покажіть.
Ну, давайте, то хай займаються ті, кому треба займатися, знаєте, але я вас прошу, знаєте, ви поважні, ви поважні люди, і мені сьогодні,
Ну ви набрехали.
Да.
чесно вам кажу, стидно за те, що хтось хоче вашими руками зводити рахунки на, на, в нашому районі.
Вас використовують, да.
Бо тому що комусь не цікаво, щоб було, робилося на, на благо. Я вам скажу, дехто почув на е, комісії, що буде проведена інвентаризація землі, і сходу побіг, значить, е, казати, я розорав землю, я дам атовцям. А хто йому дав право розорвати? Хто йому дав право розорвати?
Він не має права до тієї землі, має право на Держземгеокадастр, який наділяє земельну ділянку. А він побіг, каже, я вже все порішаю е, атовцям. То я вам скажу, давайте ми не будемо е, лізти куди не треба. І я вас просто прошу, ви дійсно поважні, заслужені люди, навіть, люди, патріоти, навіть, але сьогодні е, ну, е, хотілося, щоб ви помірковано і виважено підходили до цих питань. Є в нас гідне е, чинне законодавство, і давайте в межах його будемо працювати. Я його не перевищую, і ви, будь ласка, не перевищуйте.
Поясніть, чого декларації на сайті немає, вона обов'язково.
Значить, шановні, я хотів би, щоб ви взагалі не, не знімали не, і закрили е, цю камеру. Чому? Тому що ви викривлену весь час даєте інформацію. І ви бачите сьогодні, навіть, який рейтинг тієї газети, в якій ви е, пишете.
Най- На- най- найчитаєма газета.
Хоча ви не є журналіст. Покажіть посвідчення журналіста в першу чергу. Ви не є журналіст.
Я громадянин.
Ви не є журналіст.
Я громадянин.
Вам ніхто, якщо ви громадянин, вам ніхто не дав права знімати мене. Закрийте камеру.
Ви знаходитеся в державній установі.
Да, я держу в державній, але це не значить, що мене сьогодні ходити знімати тут треба.
Публічна людина. Для громади.
Ми ж вас не вдома знімаємо, на роботі.
Да, питань немає. Якщо є відповідна для цього акредитація, це все рівно, що е, до вас прийшли в офіс і також знімають.
Є народна
А ви потім будете кричати, що
Шановні,
акредитація.
журналісти хотіли побити чи ще якусь дурню.
в мене, в мене відбувається, в мене відбувається захід.
Все на відео.
В мене відбувається захід.
Це знімається для того, щоб ви нас не, э, не обвинили в том, что здесь, что здесь какой-то шел беспредел, что были угрозы и, и так далее.
Підготовка йде до сесії. Чуєте? Ну знімайте. Хочете, хочете знімати, знімайте. Це не є проблема. Чуєте? Хочете знімати, знімайте. Я вам ще раз кажу.
Коротше, можна вас щось питати?
Ви сьогодні, зір...
Можна вас щось питати?
ви сьогодні зірвали, зірвали засідання е, земельної комісії.
Почекайте.
Ви
Ми
Ви
порушуєте.
допомогли вам стати на рельси, правильно мислить.
Та не помогли ви мені, я давно на рельсах стою правильних.
Не дурить народ, а для народу служить.
Хтось не хоче стояти на них, через що робить такі речі. А я стою на правильних рельсах.
Ну так ви поспілкуйтесь з нами, сядьте за стол переговоров и найдем, если вы, как вы кажете, що ви
Секундочку.
Які питання? Я готовий сісти з вами за.
чесний души чоловік, то не буде проблем.
Чуєте, я готовий сісти з вами на... не тільки за стіл переговорів.
Потому що ми вважаємо, що ви погана людина.
Чуєте, а я вважаю, що ви погано, то що від цього?
Хлопці, ви прийшли на земельну комісію.
Подождите.
Зараз ми
Ви ні,
Э, можно сказать?
Ви знаєте, від того, що ми будемо звинувачувати один одного безпідставно, це
чекайте, ми вас поважаємо, ви депутатів.
Мо-
неправильно.
Поважаєте чи ні?
пора прийти, ви закінчите.
можно сказать?
Хлопці, ну ви подивіться на себе, ви нормальні мужики, а ви
Да, то давайте ми зробимо одне.
Разрешите сказать?
сьогодні слухаєте непонятно кого і що.
Разрешите сказать, будь ласка. Сейчас получается у нас монолог. Дайте человеку, который имеет юридическое образование, который разбирается э, в этих моментах, пускай задаст вопрос. Это же это пришла громада, которая защищает э, ваших атошников.
Да ви по землі прийшли чи по, чи по іншому питанню?
Правильно. Давайте.
Ну по землі.
Ні, ну ви конкретно, шановні, в мене, в мене нема, в мене нема часу, в мене зараз слідуюче засідання,
Так, коротше, можна питання? Значить, значить так, хвилинку, тихо, хвилинку уваги. Зараз, зараз
Ну вас
шановні.
людина задасть пару питань, ви надасте відповідь і будемо далі робити.
використовують.
І ми, і ми підемо.
Тишина.
Значить, для цього є порядок звернення, шановний. Є порядок звернення, а не сьогодні вийшли, що хочете, те робите. Є порядок звернення, зверніться до мене
Вашому
Дивіться, ви
офіційно, я вам дам
порядку
просто провокуєте.
відповідь.
Я вас прошу, хлопці, я вас ще раз прошу.
Людина, Людина.
Ви нормальні, порядні хлопці, ви подивіться на себе.
Хай задасть питання.
Навіщо, навіщо ви сьогодні використовуєте? Навіщо вас хтось сьогодні використовує, хлопці?
Почекайте.
Невже ви, невже вас ви не розумієте цього?
Тихо, тихо, тихо. Дайте хай людина задасть питання і ми підемо. Ви відповісте нормально на питання і ми підемо.
Давайте.
Що ви?
Стосовно комісії землі, будь ласка.
Земельна комісія.
Ну, земельна.
Всі питання відносно землі.
Он голова комісії, звертайтесь до нього. Я до комісії не маю відношення, он є голова комісії.
А чого ви тут знаходитесь?
Тому що я голова районної ради.
Щоб здійснювати тиск?
Тихо.
Який тиск? Він організовує роботу.
Тихо!
Є ж голова комісії.
Тихо!
Ми ж не кричимо, не буянимо. Я хочу отримати відповідь просто на конкретні питання. Чому два роки тому людина подала заяву? Ви, як керівник районного управління, не надали ні земельну
Та що нема два роки.
Що, що? Ну, ми запитання почули. Хай дасть
Ми зрозуміли питання.
Е, Коли ви а де, де заява ваша? Тому що ми на території Кос- Комсомольської сільської ради майже шістдесят гектарів е, забезпечили учасниками АТО. Навіть з Вінниці до нас зверталися учасники АТО, по два гектари ми забезпечили. Ні одної заяви, яка б звернулася учасник АТО, не дали відмову. Ні на одну заяву. Я вам кажу, шістдесят гектарів на території Комсомольської сільської ради. Давайте голову села ще запросимо сюди. Голова села.
Павло Вікторович.
Ну його не було два роки назад головою.
Павло Вікторович, підтвердіть. Ні, різниці немає.
Він знає ситуацію.
На сьогоднішній день шістдесят гектарів учасникам АТО надано, так?
Він знає ситуацію.
Так.
Так. Зарезервовані землі, гарних земель, рілі. У нас є можливість так само вам надати ще раз. Будь ласка, порядок звернення. Надання земельних ділянок ні одному учаснику АТО не відмовлено. Навіть по місту Козятину люди звертаються, ми надаємо на сьогоднішній день сорок гектарів, надайте мені лист відмови.
Я пробачаюсь.
сорок гектарів по Куманівці надали учасникам АТО по місту Козятину.
Ірина Миколаївна, я пробачаюсь.
АТО.
Якщо вам не виділили, я сам особисто з свого кармана вам оплачу всю технічну документацію, все зроблю.
По Лебедівці.
Наскільки? На два гектари, на, чи на гектар. Сам особисто зроблю, якщо це хтось не зробив да, і вам не надали. Я просто просив би да, не робити оці такі моменти. Ви зверталися після того, як вам надали, е, як ви звернулися, вам е, не надали землю. Ви зверталися десь ще чи ні?
Ні, нікуди не ходив, тут думали, що воно все нормально, по-нормальному люди.
Ну, як Ну ви подали, як, е, ви подали, чекайте, куди? Е, Тут у Козятині чи в Вінниці подали?
В Козятині, в Вінниці. В Козятині то по місту, по, по,
По місту. А в Вінниці, то чому сьогодні претензії до мене, якщо ви подали в Вінниці в прозорий офіс?